Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Коротенька характеристика останнього тижня року. двадцять другого — двадцять четвертого грудня Різдво Божича Коляди за слов'янським календарем. двадцять четвертого грудня Святвечір. двадцять четвертого грудня День працівників архівних установ. двадцять п'ятого грудня Різдво Христове. двадцять шостого грудня День подарунків. двадцять восьмого грудня День календаря. Річниця першого у світі кіносеансу. двадцять дев'ятого грудня День інформаційно-медійних структур Міністерства оборони Збройних сил України. Коротенько про календар. Календар, колодар, коляда – так наші предки називали цей період зміни сонця. Календарі бувають сонячні, місячні, юпітеріанські, сатурнські, інші і відзначаються в різні пори року. Юліанський та григоріанський календар починається з січня, а східний місячно-сонячно-юпітеріанський завжди починається на другий молодик після зимового сонцестояння. Наступний рік зеленої дерев'яної змії почнеться з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Юпітер проходить знаки зодіаку за дванадцять років, Сонце за дванадцять місяців. Він є найбільшою планетою сонячної системи, і його цикл відповідає генетичному коду і дванадцятьом основним органам людського тіла. В нас найбільше генів від щура і свині, а в Україні цих тваринок називають одним словом – пацюки. Глибока мудрість наших предків дивує нас, настільки ми поєднані з природою. В Україні діяли різні календарі. Календар від скіфсько-сарматської доби, якому одинадцять тисяч сто тридцять три роки. Якщо ми зведемо до мінімуму, він дає дев'ятку. Календар від трипільської культури, якому сім тисяч п'ятсот тридцять три роки. І якщо ми зведемо до мінімуму, теж буде дев'ятка. дві тисячі двадцять п'ятий рік теж дев'ятка. Значить, енергетика не змінюється. Наші предки святкували новоліття весною на перший молодик яке інколи збігалося із Великоднем, тобто з весняним рівноденням, бо саме на весну прилітає ластівочка, окочуються овечки і засівається нива, а не в січні. Більшість мусульманських держав свято Навруз святкують теж весною. Індуси у травні, євреї святкують Новий рік на перший молодик між першим вересня і першим жовтня, а церква святкує новоліття першого вересня. Але кожна із тих подій сугубо прив'язана до астрологічно-астрономічних принципів чотирьох місячних і сонячних фаз. Нині багато полеміки стосовно святкування Різдва, котре правильніше, а котре ні. Давайте заглянемо в історію. Юліанський календар був створений в сорок шостому році до нашої ери, і до якого доклався наш земляк Діонісій Малий. А впроваджений цей календар був першого січня сорок п'ятого року до наших часів. Юліанський календар проіснував рівно тисячу шістсот літ, і під сьомим знаком зодіаку четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, а це в, в сумі теж сімка, Папа Григорій тринадцятий вводить новий григоріанський календар. Між юліанським і григоріанським календарем рівно чотирнадцять діб. один і чотири дають п'ять. Якщо ми зведемо до мінімуму кількість днів у році триста шістдесят п'ять, то в сумі отримаємо теж п'ятірку. тисяча шістсот років юліанському календарю в сумі дає сім, як я вже сказав, і тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік також дає сім, а сім і сім дає чотирнадцять, а один і чотири дає п'ять. Різдво Христове відзначається за юліанським календарем сьомого січня, а за григоріанським двадцять п'ятого грудня. Це також сім. Дві сімки у сумі дають чотирнадцять, а це також п'ятірка. Енергетика свят не змінена, лише просунулась вперед. А отже, кожен має вибір на святкування, але все рухається, змінюється, тому оцих тринадцять днів за певний час набігло і від старого до нового пройшов саме такий період. У минулому закодовано майбутнє, а календар відбитий на кожному з нас, бо людина не може придумати того, чого немає на ній, або те, що її оточує. Отже, якщо ми придивимося до своєї руки, то ми маємо вверх чотири пальці, загинає палець Венера, Венери до е, бугра місяця, і палець Юпітера відповідає за весну. А весною править Юпітер, має три місяці. Палець Сатурна відповідає за зиму, він найбільший в нас, бо найдовша ніч. І відповідає зимі і трьом місяцям. Палець Сонця відповідає літу, теж три місяці, і палець Меркурія відповідає осені. Отже, чотири пори року, чотири стихії і дванадцять місяців, дванадцять знаків зодіаку. А в ці дні народилися В'ячеслав Чорновіл, український політик, громадський діяч, у минулому депутат Верховної Ради України трьох скликань, голова Народного руху України, народився на Черкащині. Марія Баліцька, українська поетеса і громадська діячка, заслужена журналістка України, редакторка, художниця, народилася на Зборівщині. Володимир Болєщук, виконувач обов'язків голови обласної ради, народився в Тернополі, ювіляр в нинішньому році. А двадцять дев'ятого грудня минає триста літ від дня смерті гетьмана України чернігівського полковника Павла Полуботка. Помер у Петропавловському казематі, де був ув'язнений за те, що прагнув незалежності України, який подбав про майбутній розвиток держави Україна і своєї родини, бо заховав золотий скарб в банках Англії і де заповів вісімдесят відсотків для розвитку держави і двадцять відсотків для нащадків Полуботків. На тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік на кожного жителя України припадало тридцять сім кілограмів золота, з чого в свій час створили легенду. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Останній тиждень року буде проходити на спадаючому місяці, а двадцять четвертого грудня день збільшиться на одну хвилину. Сонце повертає на літо, зараз воно є найближче до землі, в перигеї, і в цей період якраз ніби цілується з землею. Сонце і земля обмінюються енергетичним потенціалом. І якщо ви після двадцять четвертого грудня побачите на небосхилі сонечко, то побудьте з ним, наберіться енергії, нової сили і такого вітаміну, як Д. Тому що в природі все взаємозв'язане. Опісля проходить іонізація води, а там весна, земля набирає сил і все йде за відповідними циклами. Тиждень е, останній року буде середнім для вирішення справ, зустрічей, обговорень. Овен. Здається, ви вирішили відзначити Різдво з усім світом, бо ви цього тижня перебуваєте у піднесеному настрої і будете насолоджуватися атмосферою свят, подарунками та приємною компанією. Телець. Родина стає ближчою і ще згуртованішою. Звичайно, свята сприяють цьому, та й ви будете намагатися зробити якомога більше приємностей рідним і влаштовувати їм чудову святкову атмосферу. Близнята. Наближається хвиля успіху, якою просто потрібно буде скористатися. Святковий настрій Різдва сприяє втіленню планів. Рак. Ви вже починаєте вчити інших різним премудростям, яким добре володієте самі, і це може послужити стартом цілої освітньої програми чи довготривалого проекту у новому році. Лев. Відчиняється вікно можливостей, і перед вами розгортається ціла купа різних вигідних пропозицій та напрямків, які заманюють до себе. Не всі вони, звичайно, будуть рівноцінними та призведуть до успіху, але сам факт тішить ваше самолюбство. Діва. Цілі, які ви собі поставили на досить тривалий період, раптово можуть бути досягнуті з випередженням графіка просто цього тижня. Можливо, хтось прочитав ваші думки і подарував вам те, про що ви мріяли. Терези.
Небо нині відкрилося і вас просто завалюють подарунками. Так саме ви цього тижня будете головними грошовими везунчиками, а ще головним дарувальником, бо вам є кого потішити подарунками у різдвяний тиждень. Скорпіон. Кінець року буде вдалим для усіх починань. Провести цей час можна приємно і змістовно, насолоджуючись компанією однодумців родини. Свята проведіть у родинному колі. Стрілець. Зміни, що стартують цього тижня, можуть бути досить кардинальними, бо ви вже не можете йти старими шляхами. Вам уже потрібно розвиватися і просуватися далі. Різдвяна атмосфера сприятиме усьому. Козиріг. Любовні пригоди можуть розпочатися зовсім несподівано. Однак кинете на когось свій погляд і все. Кохання, зітхання, серце стукотить, кров кипить, а емоції шукають виходу. Словом, відкривайте широке своє серце, бо прийшла любов разом з Різдвом. Водолій. Ви зараз відчуваєте більше впевненості у завтрашньому дні, уже налагодили свій побут, твердо стоїте на ногах, уміло використовуйте все те, що у вас є, і прагнете більшого, приміром, керувати, очолити якийсь проект чи колектив. Риби. Тиждень краще провести у зосередженості і філософських роздумах. Ви багато чого зараз зрозумієте і усвідомите. Можливо, прийдете до якогось рішення стосовно вашого життя у новому році. Зичу, щоб наступний рік приніс кожному із вас все те, про що ви мрієте. Побачимось!